У Сумах горіла багатоповерхівка. Вранці спалахнула квартира на другому поверсі на проспекті Курському. Під'їзд задимлений, люди не можуть самотужки рухатися. Пожежники евакуюють близько 10 мешканців. Більше про перебіг подій та наслідки у нашому сюжеті.
Близько 9 ранку на проспекті Курському паніка. Горить будинок. Епіцентр пожежі у квартирі на другому поверсі. Що спалахнуло, ніхто не знає. Полум'я охопило меблі, побутову техніку. В під'їзді дим. Людей евакуюють, а ось жінку з шостого поверху доводиться ледь не виносити на руках. Самотужки вона рухатися не може.
Знімайте, бабушка. Все, вже можна.
Пожежу гасили більше години.
Було врятовано одна людина, організовано евакуйовано 7 людей. На пожежі працювало 5 одиниць техніки, 17 людей особового складу.
На щастя, ніхто із мешканців не постраждав, чого не скажеш про квартиру. Вщент знищені меблі, господарські речі, побутову техніку, кухонний інвентар. Що послугувало причиною загоряння, продовжують з'ясовувати. Анастасія Комендантова, новини СТС.